Значно важливіше зрозуміти, чому народжуються ці люди у нас, чому в їхній свідомості народжується ось ідея про зраду серед тих, кому, ну, хто ще не досяг 40 років навіть, кому там 20 плюс, 30 приблизно років. Слухайте, я 81-го року народження, мені 44, і я не пам'ятаю Радянський Союз. Ну, тобто все, що я пам'ятаю з Радянського Союзу, це те, що до нього, власне, не належало, те, що туди привезли. Смачні, прикольні жвачки, відеокасети, відеомагнітофони, я не пам'ятаю, щоб вони у нас вироблялися, і футболки з гарними наліпочками.
Шанель <laughs> і Бос.
Ні, там Брюс Лі здебільшого був, Ван Дам і Шварценеггер. Ну, неважливо, все це ніяк не вироблялося в Радянському Союзі. Тобто все, що я пам'ятаю з Радянського Союзу, це все те, що почало в 80-х роках проникати в нього з там західних країн. І я це до чого кажу? Що мені, а людина, якій 30 років, яким вона взагалі чином, ну, яке вона відношення має до Радянського Союзу? Чому людина 30 років може сидіти і розповідати мені про той самий пломбір і про ту саму ковбасу? Це, да, це буквально, може, менше 1% там від усіх колаборантів, з якими я поспілкувався.
І реально розповідають?
Якщо що, це не, ну, реально це не реклама. Да? Це просто факт, з яким потрібно ознайомитись. Це плейліст на моєму каналі «Колаборанти». Просто заходите, обираєте найбільш неприємну вам пику і дивитесь. Тому що вони всі абсолютно різні. І цих відео не так вже й багато. Їх там до 50, мені здається, загалом всіх відео з колаборантами, які я записав. І зараз от виходять свіжі з жіночого табору для колаборантів. Вони всі абсолютно різні, вони всі керуються абсолютно різними ідеями. І ось ці, які 30 років, да, які розповідають про пломбір, менше 1%. Але менше з тим такі є.